Христос посеред нас на календарі п'ятниця, 7 вересня. У святих храмах нині звершується літургія Іоанна Златоустого. Із Євангелія від Матфея почуємо звернення Спасителя. Так нехай світить світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі справи і прославляли Отця вашого Небесного. Дорогі глядачі, ці слова говорять нам про важливість власного прикладу для оточуючих нас людей. І не забудьмо, п'ятниця – день пісний, вживається їжа із додаванням рослинної олії, а також овочів та фруктів.
Сьогодні Святою Православною Церквою вшановується апостол від 70 Тіт, єпископ Критський, який жив у першому столітті, та перенесення мощей апостола Варфоломія, яке відбулося у кінці VI століття. Варфоломій – апостол, який постраждав за Христа в Албанії Вірменській, нині Баку, ще у 71 році, де і перебували його святі мощі, від яких відбувалися численні чудеса і багато невірних зверталося до Христа. Під час захоплення міста персами християни, взявши ковчег з мощами апостола Варфоломія, хотіли зберегти святиню, але вороги кинули її у Чорне море. Силою Божою ковчег не потонув, але чудом по морю досяг Італії та пристав до берега острова Ліпарі. Про прибуття святих мощей апостола Варфоломія було откровення єпископу острова Агафону, який вийшов з кліром до берега моря і, взявши ковчег з води, урочисто переніс до церкви. Від святих мощей апостола Варфоломія протікало миро, яке давало зцілення від різних хвороб. Саме в церкві острова Ліпарі святиня залишалася до середини IX століття. Проте, коли острів захопили араби, християнські купці взяли святі мощі апостола Варфоломія і перевезли в неаполітанське місто Беневенто, де їх прийняли з великою честю і поклали у головній церкві, а у X столітті частину їх перенесено і до Риму.
Нині із Днем Ангела ми сердечно вітаємо тих, хто носить імена Варфоломій, Мойсей та Володимир. Дорогі брати і сестри, з ближніми потрібно обходитися ніжно, не роблячи навіть і вигляду образи. Коли ми відвертаємося від людини або ображаємо її, тоді в наше серце ніби лягає камінь, повчає нас преподобний Серафим Саровський. Тож нехай Господь укріпляє вас своїм милосердям.